Чому форма повісток сьогодні це підробка документів? Підкреслю, саме підробка документів. Тому що, перше, на повістці печатка, підпис воєнкома підробні. Вони роздруковані на принтері. Як це легко довести? Потрібно просто перевернути аркуш цього паперу і подивитись на світло, чи вони заповнювалися та друкувалися нормально. Ні, вони так не робили. Повістка без вашого імені, прізвище по батькові не є дійсно. Відмова від такої повістки не несе адмінвідповідальності. Навіть якщо вони там щось заповнюють згідно з якимось там протоколом про відмову. Хай заповнюють, це їх право. Ви можете нічого не підписувати. Або вказати в такому протоколі, що він не передбачений законодавством і він не несе жодної відповідальності по статті 210-211 КУпАП. От. Тому що жодним законом не передбачена повістка. Жодним. І зміст, оформлення жодним. Лише постановою Кабінету міністрів. Постанову. І не більше того. Тому вони нас дурять, українці, десятиліттями. Що є законна якась повістка. А якщо на повістці буде прізвище, ім'я по батькові шрифтом напечатано, вона роздрукована на принтері, вона не буде дійсна. Жодна повістка в Україні не є дійсною. І заповнена не як документ. Вона навіть не є документом, фактично і юридично. Це взагалі ніщо. Папірець, білет. Рекламна продукція. Почитайте положення про ТЦК, чим вони займаються. Рекламна продукція. І не більш того. Але нам кажуть, що потрібно йти в ТЦК. Законами України це не передбачено. Адвокати та юристи кажуть, що йти в ТЦК та СП передбачено законами України.
Тепер увага! Правники і недоправники, і недоадвокати, і недоюристи. Вкажіть, яким саме законом передбачено йти в ТЦК та статтею закону саме громадяни України, де саме вказано слово громадяни України. От ми потім і побачимо, що ви там вкажете мені в коментарях. Але не вкажете, тому що цього немає в законах. В жодному законі про це не сказано. Слава Україні! Так і живемо. Тому повістки самі по суті не є зобов'язанням вас йти кудись взагалі. Бо закон вас не зобов'язує мобілізуватися. Ніхто не може вас змусити. Це ваше право йти чи не йти вирішує кожен. Але потрібно знати свої права стосовно мобілізації. Чи ви згодні з нею піти на смерть або ні. Якщо ви згодні, будь ласка. Якщо не згодні, тоді не треба. Кожен сам вирішує свою долю померти або жити далі. Кожному наданий вибір. Але те, що відбувається, свавілля по цим повісткам, які навіть по формі не відповідають нічому і роздруковані на принтерах лазерних, всі це знають. Також ми знаємо, що підписи та факсимильні або взагалі роздруковані на принтері. Уявляєте? Інколи буває, що вони і справжні, але не в кожному випадку. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по темі ТЦК та СП, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень.
Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також я надаю послуги юридичні з будь-яких норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Роби донати. В описі до відео жми кнопку спонсорства. Обов'язково роби коменти, лайки, репости до цього та наступних відео і минулих. Також становись моїм підписником, щоб бути в курсі подій. Я консультую, як вести бізнес та водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Така консультація. Звертайся, тобі потрібно. Консультую також з податкового, сімейного, кримінального права, господарського, цивільного, земельного, адміністративного та інших норм права. Замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента, незалежно від форм власності, будь то державна чи приватна.